Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ще один цікавий декор для двору або садочку в мене вийшов з ось такої пилочки. Ця пилочка лежала давненько у мого чоловіка, він нею не користувався, і я її конфіскувала. Ось така пилочка. Я приготувала таку серветку. І тепер буду її ґрунтувати. Ґрунтую білою фарбою двома шарами з проміжною просушкою. От, спонжиком ґрунтувала. Підсушила е, свою цю, добре висушила і тепер пилочку, і тепер приміряю на неї серветочку. Сервет тут в мене буде прямий звичайний декупаж. Я вимірюю фрагменти, які мені потрібні. Тут така весела ферма, така цікава серветочка. І я ось таких шматочків буду робити тут декупаж. Спочатку приготую ці всі шматочки, які мені тут підходять і по розміру, і по задумці, так би мовити, щоб була одна така картинка. От, і буду їх приклеювати на лак, на акриловий лак матовий. Я це все підклеюю. Останнім часом я тільки так і працюю, на лак підклеюю. Серветочки, вони дуже гарно тримаються і зморшечки так розглажуються добре. Ось таких шматочків я роблю цей декупаж. У мене виходить ось така картинка веселої ферми. Тут такі і курочки, і коровки, тракторець, поросятка. Тобто справжня ферма. І ще раз добре прохожуся лаком поверху цієї серветочки. Обриваю тут зразу залишки на цих зубчиках. От, і добре-добре, звісно, це все ми просушуємо. Після просушечки я беруся до другої сторони цієї пилочки. Там я вибирала дуже багато теж серветочок різних, але зупинилася на такій серветочці з садовими з садовим начинням. Висохла тут в мене ця серветочка, і я, звісно, залишки відшкурюю. Там, де не обірвала, там відшкурила. Ось ця, бачите, серветочка з таким начинням садовим, і я вирішила її сюди використати. Тут вона цікава тим, що тут така, бачите, стрічечка знизу з горщичків таких, і я вирішила, що тут зіграю на цій стрічечці. Понизу вона мені піде якраз до кінця, так би мовити, її хватає, щоб пройтися по всій цій пилочці. Так само на акриловий лак, звичайний декупаж. Тут я, бачите, як зробила, зразу не відривала, а ось так приміряла, ось підклеїла, а вже тоді відірвала залишок цієї серветочки. Добре лаком розглажую всі зморщички, так проходжуся. І так само ще відрізаю тут два шматочки, які мені тут підходять, і підклеюю на лак. Підклеюю, знов це все добре просушую, прохожуся ще лаком і там, і там, знов висушую. Далі декорую, все дуже просто. Маркерами акриловими, це маркери універсальні, вибачте, для тканин, для скла, для всього. І я роблю такий трішечки йому три де ефекту. Листочки, квіточки. От. Різними тут кольорами підбираю, щоб додати трішечки об'єму. От. Жовтенькі тут кульбабки. І далі я ще тут, бачите, тут є ось ця зозулька і бджілка, і я вирішила ще їх туди додати. Поки в мене підсихає цей контур, я ось тут над фільочком пройшлася по цих зубчиках, щоб виділити їх. Гостроти там немає, тому що там на них серветочка, але мені захотілося, щоб було видно, що це все-таки там зубчики, а не просто рівна поверхня. Ось так я ще з цієї сторони так само акуратно це все зібрала. І тепер я маю ось такі зубчики. Безпечні, так би мовити, вони в серветочці. Далі ось так я підклею цю бджілочку декоративну і зозульку.
І далі перевертаю. І так само тут роблю три де ефект за допомогою цих контурів, квіти виділяю. Ось так, зелень, додаю ще де-не-де так квіточків на деревцях. Теж цю зелень додаю, ще потім червоним додам там ягідки, яблучка. Тобто роблю свою веселу ферму більш такою об'ємною, більш яскравою. І знову після просушки не забуваємо, ми це все лакуємо декілька разів і просушуємо. От. Бачите, тут зелень додаю таку більш-менш ефектну. От іще квіточок. Ось цей кутик тут додам зелені. І так само тут, тут додам таких дві зозульки, жовтеньку і червону, там, де був малюнок. На ручці цієї пилочки напишу «Весела ферма» на англійській мові. Fun Farm. Далі беру чорну фарбу і спонжичок і проходжуся по краях, трішечки зістарюю цю свою роботу. По краях самого леза цього проходжуся і по цій дерев'яній ручці. Зістарюю її цим спонжичком з чорною акриловою фарбою. Всерединці тут проходжуся, по цих кутиках. Отак от, <clears throat> щоб вона не була така у мене нова. Далі, звісно, знову це все просушую. Тобто у нас все як завжди. Фарбуємо, сушимо, лакуємо, знову сушимо, знову подальший декор, знову лакуємо, знову сушимо і так далі. Тоді в нас робота буде мати закінчений гарний вигляд і не розвалиться при першому якомусь, так, при першій такій якійсь поганій нагоді. Тут пишу з цієї сторони Garden Fun, веселий садочок. Знову це все просушуємо. Отак от. Тепер це так виглядає. Ось такий декор цікавий вийшов у мене на двір. Тепер я хочу її, е, зробити їй таку підвісочку.
щоб вона в мене висіла тут на веранді поки що. Там далі я ще їй придумаю десь місце. Купила я в Аврорі знову ось такий цікавий шнурок білий з зеленими листочками, якраз такий літній. Він мені дуже сюди підходить, підв'язую за ручку і ось в цю дірочку, яка тут уже на пилці була. І все, на цьому моя робота буде завершена. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Запрошую вас до себе в Facebook, в мою групу. Там е, я не чарівниця, тільки навчаюсь, і в групу посиденьки. Там у нас завжди розігруються лоти на допомогу нашим хлопцям з зе ес у. Донатимо, не забуваємо, разом до перемоги. Слава Україні!